Добрий день, підписники. Ті, що дивляться моє відео перше, я знімаю сьогодні відео про Майнкрафт. Механізми версія Майнкрафту 1.3.1. Наприклад, ви підходите, стоїте тут, ну ніби пішли далі і боп, і вибухнуло. Я сьогодні вам покажу, як його зробити. Насправді його дуже просто зробити. Ну, такого. Поставити отаку. Чекайте, чекайте, щоб було десь рівно. О, диво. Йдемо туди. Так, кладемо раз, два, раз, два. Раз, два, тут поворот. Раз, раз, два, раз, два. Отак. Тут буде вже отак. Можете так не робити. А тепер насправді оце от, тут кладемо блок. Тут звичайну колію, а тут наживну. І тут отак, так. І тут кладемо купу динаміту. Ну, так за стінкою, щоб не було видно, я не швидше. Так, отут став сюди. Ну тут майже непомітно. І. Чекайте, чекайте. Вибачте, я забув просто поставити цей. Вибачте, вибачте, щось неуважне було. Сюди стали. І уявіть, ви типа на сервері йде і уявляєте, його вже немає. Підписуйтесь, кладіть лайки і до наступного випуску.